Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Nissan Murano 2017 року випуску. Просто в неймовірно крутому стані прибув до нас зі Штатів з пошкодженнями тільки на попередньому бамперу. Кузов майже весь у рідному забарвленні, фарбована одна деталь. Це передня водійська дверка, все інше в рідній, легенько притонований на 18 оригінальних дисках, на безключовому доступі, на камерах кругового огляду, на денних ходових вогнях, туманочки, LED-лінза. Дуже гарний стан та гарна комплектація. Електрокришка багажника, шкіра, електропривода, повний електропакет, пам'ять сидінь, акустика Bose. Друзі, підігрів керма, підігрів сидінь спереду, підігрів сидінь ззаду, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 167 пробігу, камери, клімат, підігріви. Все працює просто ідеально, ніяких вкладень автомобіль не потребує. Ходова частина щойно після ревізії. ТОшка зроблена, мастило в коробці в двигуні замінено, взагалі ніяких вкладень, просто сіли та поїхали. Салончик в дуже і дуже гарному стані. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.